Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм першим результатом в N S P буквально п'ятнадцять років тому назад, коли я прийшла до співпраці з цією компанією, у мене була вже хронічна проблема з нирками, тобто з завидною регулярністю кожних півроку у мене було запалення нирок, був хронічний пієлонефрит. Звичайно, що я як чемна дівчинка йшла до лікаря, мені виписували антибіотики, лікування, я це все робила, проколювала чи пропивала. І результат був такий тимчасовий, тому що через півроку, як тільки щось десь промерзла, перехвилювалась, перенервувалася, знову вилазило запалення нирок. І ось так мені в лапках повезло, та, що коли я прийшла е, на цю фірму, буквально через місяць в мене сталося чергове запалення нирок. Звичайно, хто зна, хто таке має, знає, що це дуже неприємне відчуття, тому що зразу температура висока піднімається під сорок, спина болить, ти не завжди навіть розумієш спочатку, чому саме. І от так вийшло, що прихопили нирки, я буквально взагалі наскільки погано себе почувала, що дівчата мені дали швиденько телефон лікаря, з ким я могла проконсультуватися, так, і вже буквально з того кутка на свого на кухні я злізти сама не могла, поки я вже щось обезболююче не випила. І продукти, які мені порекомендували, на щастя, були у моїх знайомих, мені швиденько принесли, тому змогла швидко собі порадити. Це були колоїдне срібло від N S P, подарко від N S P, перець, часник, петрушка і спеціалізований продукт для нирок, саме називається Юрай. Це комплекс трав і вітамінів, мінералів також, саме для, розроблений для нирок. Буквально за перших два-три дні спала висока температура і пройшов сильний біль, але ще буквально до двох тижнів було таке відчуття, от як гострий камінь у спині. Тобто це, звичайно, не такий немиттєвий результат, прийшлось попрацювати, але до місяця часу я зробила з тим порядок. І насправді, що саме мені більше сподобалося в тій всій ситуації, що більше ця проблема у мене не виникала, тобто це був закріплений результат на роки. Звичайно, що зараз я час від часу при можливості пропиваю Юрай чисто для профілактики, більше ніякої температури, ніякого болю, ніяких неприємних відчуттів, за що я дуже вдячна компанії N S P за такі хороші продукти. Всім бажаю бути здоровими і всім бажаю знаходити правильні відповіді на свої запитання. Кого цікавить більш детальна інформація, звертайтеся до людини, яка надала вам це відео. Дякую за увагу!